О 9 годині загальнонаціональна хвилина мовчання.
9 ранку у центрі Кролевця розпочалася хвилина мовчання, а згодом щотижнева акція на підтримку зниклих безвісти та полонених військових. Їхні родини тримають прапори та плакати з фотографіями воїнів і закликами не забути про них.
Я стою за брата Мороза Євгена Михайловича. Вважається безвісті зниклим вже 4 місяці. Зник на Донецькому напрямку. Я сподіваюся, що він знайдеться живим і здоровим.
Я стою тут за свого безвісті зниклого коханого. Він зник безвісті 12 червня 2024 року на Запорізькому напрямку. Вже більше року ми не знаємо, де він, не знаємо, де він перебуває. Немає жодної офіційної інформації, немає жодного підтвердженого полону з цього напрямку. Але ми віримо і чекаємо наших хлопців додому.
До акції долучився і захисник, звільнений з полону у травні цьогоріч, Олександр Негір.
Це важливо для рідних. Для нас, ми як були в полоні, у нас інформації взагалі була відсутня. Ми навіть не знали, що робиться в Україні. Дані мітинги – це надія в серцях у людей, що їхні рідні, їхні близькі живі. А надія, вона ніколи не вмирає.
Яна Ляшенко, говорить, її чоловік Олександр пропав безвісти 6 грудня 2024 року на Курщині.
Я приходжу сюди для того, щоб підтримати інші родини, які хлопці в полоні, чоловіки, сини, батьки. І отримую тут теж допомогу, бо ми тут всі як одна родина вже і підтримуємо один одного.
Немає інформації про свого чоловіка вже понад півтора року Альона Тихонова. Він ніс службу в Авдіївці, розповідає дружина, їхав відвести ліки та забрати поранених побратимів.
При виїзді їх накрив мінометний обстріл. Із шести лишились на позиціях троє. Ми до сих пір не знаємо, де вони і що з ними. Я ходжу на мітинги, борюся, їжджу на обміни, спілкуюсь з хлопцями, які вийшли з полону. Поки серйозного чогось нового немає, але я надію, що колись буде день, коли я обійму його кріпко і поцілую. І я буду найщасливіша людина, яка буде на цьому світі. Але поки боремося і маємо стояти, маємо шукати про нього інформацію.
Аліна Мисенко розповідає, під час першої поїздки на обмін 6 травня один зі звільнених військовослужбовців підтвердив, що бачив її чоловіка в полоні.
На завдання вони виходили 1 грудня. Крайній раз я спілкувалась перед тим, як вони виходили.
Він сказав, що йдуть десь максимум на тиждень, але через 5 днів після того, як він пішов на завдання, ми вже забили на сполох, ми вже почали спілкуватися, дзвонити командирам батальйону, командиру роти. Вони говорили, що все добре, що вони на завданні, але немає зв'язку.
Валентина Сухолєт прийшла на акцію підтримати свого сина. Він вважається безвісти зниклим, але жінка розповідає, що у 2025 році кілька звільнених з полону бійців підтвердили, що бачили його. Також є підтвердження з координаційного штабу.
Я сподіваюся, ну і знаю, що він живий, він знаходиться в полоні. Тільки час, щоб надали йому статус. А я його люблю, горжуся їм, він у мене герой. Я його чекаю.
Олена Зубцова прийшла на акцію, щоб нагадати про свого безвісти зниклого чоловіка Олександра. Наразі немає жодної інформації про нього.
Зник 7.09.24 року. Напрямок Бахмутський, населений пункт Верхньокам'янське. Їздимо на обміни, стоїмо тут кожен тиждень, віримо, надіємося, чекаємо, що знайдемо, хоч отримаємо якусь вісточку про нього.
Я мама пропавшего Алишера. Пропал он год и 2 месяца. Направление Покровск. Я абсолютно ничего не знаю про него. Никто ничего мне не говорят. Ездила на обмен, искала его там. Я очень надеюсь, что кто-нибудь узнает моего сына и что-нибудь мне скажет про него.
Цього разу до акції долучилося близько 50 людей. Наступного разу, говорить батько загиблого воїна Євген Кощеєв, планують зібратися знову рівно за тиждень. Мілена Мороз, Суспільне новини, Сумщина.